Добрий ранок, добрий день! Всіх вітаю я дітей. Тихо ж всі сідайте, діти, домовляймось не шуміти. На занятті не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. Дітки, як називається другий місяць весни? Чи раді ви приходу квітня? Яку радість приносить весна людям, тваринам, рослинам? Послухайте вірш Романа Завадовича "Великдень".
Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень, дзелень. Понад міста, понад села надійшла весна весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гагілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
Поміркуйте, про яке весняне свято говориться у вірші. Хто радіє цьому святу? З чим автор порівнює сонце? Послухайте розповідь про весну. З приходом весни все навколо радіє, все навколо пробуджується. Весна дарує нам радісні й веселі свята. Одне з таких свят – Великдень. В цей день воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Напередодні жінки несуть вербові гілочки до церкви, адже верба – це символ пробудження природи. За звичаєм матері били свяченою вербою своїх дітей. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза. А тепер послухайте вірш Христини Білоус "Великдень".
Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємниче розхлюпують звуки. І земля, ніби писанка світла, кольорова, весела сьогодні. В церкві люди святкові й привітні, воскресаєм у дні великодні.
Про яке весняне свято ми сьогодні говорили? Чому матусі били своїх дітей свяченою вербою? Як зустрічають це свято у вашій родині? Ось таке цікаве і добре свято чекає нас незабаром. Дякую всім за увагу, а я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!